Чого ж ми в Росію ходили, милости не просить, там урожаю у нас не врожай. Забрали все в государство. Забрали все, а тоді сказали, тепер купуйте, у государстві сійте. Нам нічого не дали. У нас усе забрали у колхоз. Тоді казали СОЗ, у СОЗ. Усе. Людей з хат викидали, розкулачували.
Ну розкажіть.
Вони труженики були, а їх з хати викидали і на Сибір возили.
Не перебивайте, бо це буде.
На Соловки, а де вони там ті Соловки, я не знаю. А знаю, що стільки людей погибло, зимнього врем'я, не літом, на сани і у Разову. Там стояв ешелон, і там їх грузили. Приїжджали відтіля не скоро люди, так благодарили. Спасибо, що ви нас одвезли на Сибір, де, не знаю, де туди. І вони жили там, а ми мучилися, ми їли і мати, ой, мати свою дитину різала. Вона плаче, мам, не ріж, я їсти не буду просити, а в матері очі так вилізли. Ішли з полями, пололи соняхи. Ага, бригадою. Дивимось у Пашки, у дворі міліція і люди, і що воно таке? Ходіть туди. Пішли ж ми до тієї Пашки. Вони навикидали таких тряпок, усе в крові. А вона їх чужих ловила. Ага. А як глянула в піча, а ручка маленька так кипить, плигає. А я як глянула, та й упала. І більш тоді не знаю, як мене додому привезли, воно недалеко. З утра, і не знаю, утром слухаю, мати шморка плаче, і брат. Я прокидаю, що ви плачете? А брат каже, ти де вчора була? Соняхи полола, а ще де була, кажи, усе кажи.
До Пашки, до Ліпіхваної ходила. Чого ти ходила? Я що? Усі йшли, і я пішла. Чи я знала, що? Так, вставай, мам, давай снідать. А снідать що? Спасіба, бурячок був та покришений, та зварений, та молочком налитий. Коровка спасла. У кого корови не було, вони всі померли люди. Вони порізали, поїли, а більш ніч. А коровка доїлась. У нас коровка зимувалась у хаті і телятко. А ви представите, що в хаті, як худобина. Вона стогне від жари, а ми стогнемо од її воні. І ту коровку все время держали в хаті, і нас коровка спасла. Ну і таке було діло. Що робили?
Наше суспільство майже не замислюється над тим, чому ми, українці, інтелектуально розвинуті не гірше за поляків, чехів, народів Балтії, румунів, болгар, живемо в кілька разів гірше за них на землі, яка незрівняно родючіша, ніж у цих наших сусідів. Ще більша прірва між рівнем нашого життя і життям в Ізраїлі, маленькій країні, яка розташована в пустелі, країні, яка до того ж ось уже кілька десятиріч поспіль знаходиться у стані перманентної війни з більшістю своїх сусідів. Найпомітніша відмінність між громадянами України та Ізраїлю лежить майже на поверхні, і пов'язана вона з історичною пам'яттю їхніх титульних націй, які пережили у ХХ столітті наймасштабніші трагедії у своїй історії та й людства взагалі. Адже свій Голокост євреї зробили майже вселенським геноцидом, який для всього так званого цивілізованого людства сьогодні став найбільшим жахом Другої світової війни. Навіть поодинокий публічний натяк на сумніви щодо цього геноциду викликає гучний міжнародний резонанс. Є випадки у європейських країнах, коли за публічне невизнання Голокосту було засуджено до різних термінів тюремного ув'язнення не одного вченого та публіциста. Про наш же український голодомор світ дізнався зовсім недавно, та й то не в якості геноциду, а такого собі нещасного випадку в нашій історії, за який нібито ніхто не має нести ніякої відповідальності. Хоча вже саме слово «голодомор», сприйняте світовою спільнотою, є само по собі красномовним і, на відміну від природного голоду, означає морити голодом, тобто в такий спосіб нищити людей. Тільки в листопаді 2006 року Верховна Рада з великими потугами визнала такий голодомор актом геноциду українського народу.
Сталося це після того, як статус геноциду український голодомор отримав у парламентах 10 інших країн світу. Унаслідок таких різних підходів до своєї історії Ізраїль багато років поспіль отримував майже третину свого державного бюджету у вигляді компенсації з боку Німеччини, яка сьогодні, між тим, не має нічого спільного з гітлерівським режимом за той самий Голокост. Україна ж до цього часу не тільки не довела світові, що наш голодомор є актом геноциду, а, як відомо, досі ще не окреслила коло його винуватців. Але справа тут не тільки і не стільки в компенсаціях, а в розмитому історичному досвіді українців, який перешкоджає нам чітко сформувати свої національні пріоритети в зовнішній і внутрішній політиці і визначитися зі своїми друзями та недругами в самій Україні та за її межами. Сьогодні наша держава з усім цим не поспішає. І не в останню чергу завдяки тому, що й дотепер немає правдивої історії, яку від української нації старанно приховували та приховують її недоброзичливці. Для того, щоби переконатися в цьому, достатньо запитати, наприклад, луганців про те, що вони знають про Голодомор і що для них він означає.
О голодоморе я ничего не знаю. И геноцидом его не считаю.
Ну, о Голодоморе это, в принципе, не особо большие познания, но геноцидом все-таки я считаю это. Потому что для украинского народа слишком много пережито. Слишком много людей погибло, которые, в принципе, были совсем не повинны в этом.
О Голодоморе я слышала от своих родителей. У меня мама пережила Голодомор. Рассказывала, когда она была маленькая, мама моя была в Белоруссии. Поэтому говорит, что только о украинском Голодоморе, я считаю, что это, ну, что он был везде. И в России был, и папа мой из России. И тоже рассказывал о том, что они голодовали.
То есть это не геноцид украинский?
Я считаю, что это не геноцид украинского народа.
Считаю, действительно, такая проблема существует. Но на данный промежуток времени есть более важные вопросы, которыми надо заниматься в стране, экономикой, а не голодомором. Мне кажется, сейчас это важнее.
Никакого голодомора не было. Был голод во всем Советском Союзе. И никакого голодомора – это выдумка, политическая выдумка врагов нашего украинского народа и Советского Союза.
Ось такі вичерпні знання з найбільшої в історії власного народу трагедії, яка відбулася всього 75 років тому, і яка ще має живих свідків серед наших співвітчизників. Останніх примусили мовчати понад 60 років комуністичні керманичі СРСР та України, політичні наступники яких і досі торочать. Мовляв, не було ніякого голодомору, а якщо й був, то звичайний природній від засухи голод.
Тож навіщо ж тоді коперсатися в минулому? І треба думати про сучасний голод, а не про той давній. Саме таку позицію займають в наш час деякі популярні луганські часописи, консервуючи таким чином безпам'ятство наших земляків. Самі назви статей журналістів тих видань, присвячених запереченню факту Голодомору, є вельми промовистими. Ось войовничо-совкова «Скулить о плохом Сталине безопасно» в жизни Луганска від 30 листопада 2005 року. А ось недоречно цинічний суржик у 21 веке за те саме число «Україна не цвинтар». А це вже заперечення голоду геноциду за 2008 рік у «Ракурсі плюс». Уже через півтора роки після набуття сили закону про адміністративну відповідальність за таке заперечення. Автори публікацій свідомо чи несвідомо таким чином виконують замовлення ідеологів геноциду нашого народу. Але свідчення очевидців Голодомору та історичні факти каменя на камені не залишають від цієї цинічної брехні. І цей фільм – ще одна цеглинка в будівництво храму відтворення правдивої історії України.